Ітак, хочу показати, як поміняти герем цепок на двісті кубовому мотоциклі. В принципі, на даний момент це мотор від Геона двісті кубів. сто шістдесят три F M L. Короче, і так, це, понятне діло, що відео для тих, хто реально не знає, як поміняти. Якщо щось я може так не так сказав, то, в принципі, вибачайте. Короче, тут стоїть ротор, понятно, магнетом. Знімається він спочатку, потім після нього стоїть от звезда стартера, і після нього стоїть тут, виходить, цепочок. Це от вже на даний момент новий я ставлю. Його, в принципі, що звідти, що звідти можна поставити, це, в принципі, і так понятно. Вот, в принципі, нічого такого сложного. Но, конечно, ні, ніхто не знає. Точніше, вибачаюсь, деякі не знають. Наприклад, я перший раз знімав і всім прочим міняв, то, понятне діло, я толком не знав. Ну, короче, що виходить? Щоб його ще плюс зняти іменно тут, то тут буде така от пластинка. Пластинка знімається, на двох болтиках тримається. І потім, як поставили, і назад, в принципі, і поставити сюди. І закріпити, понятне діло. Ну і по схемі, в принципі, все в обратному, так сказати. А що вообще е, я цього міняв? Тому що в нього конкретна вироботка. Він проїхав дето п'ять тисяч. Но якби п'ять тисяч йому дало жизни. Короче, дивіться, якщо от, от бачите, закусується і всьому прочим. Взяти його такого. І отак. Бачите? Короче, він хрустить, заломується. Короче, через то я її міняю. Так що якось так. Закрутити назад. Тут болтик під ключик десять йде. В принципі, масло, якщо хочете не зливати, то можна, в принципі, не зливати. Просто так перевернути і повністю на бік. І все. Прокладка, навіть якщо тут є, то желательно її поміняти. Конечно. Бо вона як не є затверділа, всьому прочим. Можна в крайній случай, якщо вона відлипла тільки з одної сторони, то есть від кришка, на картерах є вона, наприклад, то можна герметиком пройти. І то не треба дуже багато того герметика, там трошечки, там маленьку полосочку, як кажуть, як голочка. Пройтися, якщо є в кого такий шприц, щоб голочку пройтися, і то, що треба, в принципі. А от отут прокладка, то вона вже така добівша, що капець, так сказати. То її треба віддирати і, короче, міняти, бо це вже не є хорошо, так сказати.
Ну, в принципі, все. Зажав. Ну да, в принципі, зажав. В крайній случай перевірити ще раз. Все зажато. Все зажато, все нормально. І ставити назад. Получається. Ну, в принципі, якось так. Все, поставилось назад. Тепер можна ставити і магнету. Опаньки, бачите, сіло воно на своє місце. Покрутило направо наліво, так сказати. І все. Всередині тут буде треба витерти, бо якась пилючка, ще щось. Е, Кстати, да, ось до такий у мене виходить болт е, для того, щоб знімати. Є там спеціально конкретні съёмники, так сказати. Ну, як кажуть, хто має, то, то і купляє. У мене нема за що його купити, там віддати чотириста-п'ятсот гривень. То виходить, отакий болт, не знаю від чого, тут різьба все класно підходить. Е, упорочку собі зробив. Я, наприклад, постійно беру вот так. Е, знімаю, от виходить, сюди я ставлю, і тут є цей вот упорчик, так сказати, там, де магнет, датчик проходить через нього. І я в нього, виходить, впираюся цим краєчком, і воно його не порте, ні разу не спортило, в принципі. І відкручую. Це як, в принципі, відкрутити именно болта звідси. А вже його, то е, правильно, неправильно, але я як роблю? Ставлю сюди, то все, прикручую і сюди ставлю, от, в принципі, я на постійно ставлю, от. Тільки підкручую туди, і воно впирається туди в ямочку і туди в ямочку. Ще, в принципі, скільки раз розбирав, може, це неправильно, але, <clears throat> як сказати, ефективно. І кручу, понятно, до упора. Якщо вже конкретно там під силу не піддається, можна взяти під упор і трошки молотком стукнути, так сказати, щоб його облегшити. І, в принципі, виходить кожен раз. І отакий, типа, так сказати, съёмник. Наприкінці там різьби нема, там з стесано болгарочкою і якби нормально. Так що якось так. Зараз зніму болтика, закручу, поставлю прокладку другу. На герметик, скажу я по своєму опыту, так сказати, герметик не треба скрізь валькувати. Подивіться, тут ідеальна посадка, ідеальні картери, так сказати. Не так сказати, а вони ідеальні. Через то й не треба. Якщо тут царапини такі го всьому прочим є, то треба герметик, щоб воно ті кайомочки, всьому прочим, понятне діло. А так, то, в принципі, не надо того герметика, бо некоторі валькують даже між карбюратором, оця прокладочка і патрубком, і тоді дивуються, чого карбюратор забивається. Ну, коротше, якось так. Цепочок там все нормально ходить, все зашибись.
Так що якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.